Час робити великі зміни. Перший крок – створити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою. Така система є оптимальною для України. Регіони: Автономна Республіка Крим, області, міста Київ та Севастополь. Райони, кожен з яких об'єднає декілька нинішніх районів. Громади, кожна з яких складатиметься з декількох поселень – міст, селищ, сіл. На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган. Тільки раціональне упорядкування територіального устрою дасть можливість збалансувати повноваження, ресурси та відповідальність. Другий крок – розподілити повноваження між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Аби повноваження реалізувати якнайкраще, необхідно найбільш важливіші для людей повноваження передати на найближчий до людей рівень влади. У громаді – дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога, комунальне господарство, охорона правопорядку, пожежна охорона, соціальний захист. У районі – спеціалізована шкільна освіта, спортшколи, школи-інтернати тощо. Вторинна медицина, стаціонари загального профілю. У регіоні – професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, онкоцентри, кардіоцентри та інше, планування регіонального розвитку, збереження природних ресурсів, дороги та інша регіональна інфраструктура. Таким чином, кожен рівень місцевого самоврядування отримає свої виключні повноваження. Третій крок – передати основні повноваження місцевих державних адміністрацій органам місцевого самоврядування, залишивши виконавчій владі тільки контрольні та координуючі повноваження. Органи місцевого самоврядування та виконавчої влади позбавляються невластивих їм функцій, отримують логічні повноваження і перетворюються із конкурентів на партнерів. Четвертий крок – повністю оновити бюджетну систему. Завдяки збільшенню розмірів громади та району з'являються додаткові місцеві ресурси та можливість більш раціонально їх використовувати. Усі місцеві бюджети отримують прямі стосунки з державним бюджетом, що дає прогнозованість і стабільність надходжень. Місцеві податки стають основою місцевого бюджету, який прямо залежить від громади та її влади. Це мотивує владу громади до збору податків, а мешканців – до їх сплати.
Створюється нове коло зростання, посилення можливостей місцевих бюджетів, задає умови до планомірного зросту місцевої економіки. Зникають адміністративні бар'єри для формування та розвитку малого та середнього бізнесу на значно більших територіях громади. З'являються нові робочі місця та збільшується надходження до місцевого бюджету. Зростання бюджету веде до нових можливостей для подальшого розвитку громади, району та регіону. П'ятий крок. Збалансувати повноваження органів влади відповідальністю. Коли достатньо повноважень та ресурсів, зростає авторитет органів місцевого самоврядування та їх вплив на середовище проживання. Люди починають розуміти, що саме від їхнього голосування залежить ефективність місцевої влади, а відтак і якість життя людини. Органи місцевого самоврядування стають відповідальними перед виборцями за свою ефективність, а перед державою за законність своєї діяльності. Завдяки реформі кожен рівень місцевого самоврядування отримує свої виключні повноваження, необхідні ресурси для їх виконання та встановлений порядок відповідальності перед виборцями і державою. 5 кроків реформи повністю змінять систему влади та управління в Україні на краще.